iOS двадцять шість. Головні зміни і що мене здивувало. Ну, по-перше, змінився дизайн. Тепер це вологі серветки. Ну, тобто рідке скло. Виглядає свіжо, десь незвично, але все змінилось. Дизайн менюшек, кнопочок, папочок, контрол-центр. Сильно оновився lock screen. Можна гратись з годинником, налаштовувати його прозорість, роблячи скляним, великим і так далі. При встановленні фотографії він автоматично підлаштовується по розміру. А також можна додати на фотку ефект паралакс. Виглядає бомбічно. Visual Intelligence. Тепер з вашого скріншоту ви можете знайти якусь інформацію. Наприклад, що це за машина, що це за взуття, і при цьому комунікувати навіть українською з чатом G P T. І все це на борту вашого смартфона. Тобто це навіть краще, ніж Circle to Search. Оновився застосунок Playground. Тепер ним теж можна користуватись українською, тому що тут інтегрували чат G P T. Додаємо будь-яку фотографію, кажемо, що з нею зробити, додаємо ще фотографію, якісь поради, і все це працює прямо на смартфоні. Якісно спростили застосунок камери, знову оновили галерею. Тепер буде звичніше для всіх. І подивіться, як працює Spatial режим в фотографіях. Це ж трендець як круто. Ну а ще додали застосунок Preview, додали функції Battery Intelligence, оновили музику, додали Game App і ще дуже багато всього, в чому ще будемо розбиратись. До речі, на YouTube вже є огляд.